Я хотів би писати не про війну, писати не про білі втрати, писати про те, як тебе я ціню, що серед степу ти мої Карпати. Я хотів би писати не про війну, писати не про самотність і сум, писати про чарівні осінь весну, що голова важка лишень від дум. Я хотів би писати не про смерть, писати не про загиблих списки, а про те, що коханням наповнений вщерть, писати тобі любовні записки. Я хотів би тобі писати сонети, писати про наші теплі обійми, про твоє добре серце складати куплети, а не писати про прокляті війни. Я хотів би не про війну писати, а писати про твоє світло й тепло. Хотів би доньку спати вкладати, читати казки тривогам на зло. Не про війну писати я би хотів, а писати рядки про тебе лише, писати куплети про вир із почуттів, хай навіть банальність, хай навіть кліше.